Бундесвер вже наступного тижня передасть ЗСУ 10 тисяч снарядів. Бордель посеред житлового будинку в Луцьку та бійка ексдепутата. На розбірки чоловік прихопив із собою своїх синів. Вітаю! Мене звати Катерина Колган. Продовжуємо інформаційний вівторок разом. Потужні вибухи пролунали вночі у Воронезькій області. Там зафіксований приліт по навчальному центрі підготовки льотного складу імені Чкалова. І ось учні прилетіли. Соцмережі повідомляють про атаку щонайменше двох БПЛА. На болотах взагалі, як завжди, кажуть, що все збили. Але по відео не скажеш. За даними джерел деяких ЗМІ, вибухи – це ще одна операція нашого ГУР. Україна програє війну, якщо Конгрес США не розблокує пакет допомоги. А якщо Україна програє цю війну, інші країни будуть атаковані. Про це заявив Володимир Зеленський в інтерв'ю CNN. На думку президента, потрібно знайти публічний формат, щоб Конгрес все ж допоміг. Володимир Зеленський також попередив, що найближчими тижнями Росія буде все наполегливіше втягувати ядерну зброю в дискусію, погрожувати і брязкати нею. Військова допомога Німеччини для України виявилась набагато меншою, ніж про це раніше заявляла влада країни. Уряд повідомляв, що передає допомоги на 28 мільярдів євро. Натомість журналісти видання Bild з'ясували, що частина цієї суми у 3,4 мільярда євро повернеться назад в бюджет із коштів ЄС. Ще 6 мільярдів піде на допомогу до інших країн. Загалом, якщо все підрахувати, виявляється, що реальна справжня сума вийде десь 21,7 мільярда. І навіть це далеко не остаточна цифра, бо кошти розплановані аж до 2028 року. Але є і добрі новини. 10 тисяч снарядів Бундесвер передасть ЗСУ. Про це сказав глава ситуаційного центру по Україні при Міноборони Німеччини генерал-майор Крістіан Фройдінг у коментарі Deutsche Welle. За його словами, у Берліні вирішили провести постачання боєприпасів Україні в три етапи. На першому, вже найближчими днями, ФРН передасть Києву 10 тисяч снарядів. А надалі візьме участь у чеській ініціативі із закупівлі снарядів для ЗСУ.
Частину ми одразу надамо максимально швидко.
Wir machen jetzt erstmal ganz schnell was.
А це можливо тільки з запасів Бундесверу.
Das geht nur aus den Beständen der Bundeswehr. Deswegen haben wir gesagt, 10.000 Schuss kommen sofort aus den Beständen der Bundeswehr.
10 тисяч артилерійських боєприпасів будуть доставлені в Україну найближчі кілька днів.
Die werden in den nächsten Tagen ausgeliefert werden.
Ми зробимо щось і у середньостроковій перспективі.
Dann haben wir gesagt, wir machen mittelfristig was.
Є така ініціатива щодо боєприпасів від наших чеських друзів.
Und da gibt es ja diese Initiative, diese Munitionsinitiative unserer tschechischen Freunde.
У рамках цієї ініціативи ми візьмемо на себе понад 180 тисяч боєприпасів для ЗСУ, які плануємо передати з початку літа до кінця цього року.
Da wollen wir oder werden wir 180.000 Schuss übernehmen, die geplant.
Тим часом Греція може суттєво допомогти Україні з літаками. Напередодні повідомлялося про 30 винищувачів F-16, які уряд цієї країни хоче списати в рамках модернізації свого авіапарку. Натомість наш Володимир Карабан з'ясував, винищувачів Греція може передати значно більше. І в переліку є не тільки F-16.
На початку цього літа Україна нарешті отримає довгоочікувані винищувачі F-16. Перші 24 пташки передадуть нам Нідерланди. Напередодні у своєму інтерв'ю цю інформацію підтвердив міністр оборони цієї країни.
Наша коаліція з Данією та США сподівається, що вже цього літа ми зможемо розпочати постачання винищувачів F-16 спочатку датських, а потім і нідерландських. Воює Україна, але це війна за свободу, демократію, верховенство права та проти незаконної агресії. І саме тому ми готові підтримати Україну. І саме тому ми робимо все можливе, щоб якнайшвидше доставити туди боєприпаси, особливо калібру 155 мм. Ми дуже наполегливо працюємо над цим.
Ще кілька десятків винищувачів повинна передати нам Швеція. Зараз українські пілоти вже закінчують своє навчання на F-16 в Румунії та США. Але схоже, що цих пілотів може не вистачити. З великою ймовірністю ще 32 пташки нам передадуть грецькі військово-повітряні сили.
F-16 Блок 30, передача яких Україні вважається майже вірогідною. Нагадаємо, що за час служби винищувачі типу пройшли дві конструктивні модернізації і сьогодні в середньому відпрацювали близько 60% свого конструктивного ресурсу.
Така новина з'явилася у грецьких ЗМІ. До 2030 року літаки третього та четвертого покоління повинні замінити більш сучасними. Продавати або утилізовувати планують загалом 108 літаків різних модифікацій. Серед них і 32 винищувачі. Зі слів міністра оборони Греції Ніколаса Дендіаса, передача цих F-16 Україні дуже ймовірна.
Так званий туман війни ніхто не відміняв, і для того, щоб ці літаки максимально ефективно були застосовані в момент, коли вони з'являться, все ж таки <clears throat> таємниця їх появи буде зберігатися. Разом з тим, принаймні за останніми даними, очікується, що ці літаки мають з'явитися протягом другого, третього кварталу цього року.
Також Україна може ще отримати трохи більше 20 винищувачів «Міраж», але це під великим питанням.
У випадку 24 «Міраж 2000», з яких 14 є новоствореними, а решта є оновленнями старішої моделі «Міраж 2000», їхнє кінцеве призначення неможливо оцінити з таким самим ступенем впевненості. За логікою можливою є їх передача в Україну або ж продаж в Індію, звичайно, завжди за погодженням з Францією.
Грецькі винищувачі F-16 мають достатній ресурс, аби допомогти у протистоянні з Росією. І не так давно проходили модернізацію.
То якщо ми говоримо про блок 30, то це вже все ж таки літак, який вироблявся після 90-х років. Мова йде саме про літак, який пройшов декілька модернізацій, ось так зване MLO Mid-Life Range Upgrade, пов'язаний з продовженням її функціональної придатності. Ось на сьогоднішній день оцінюється, що даний літак встиг використати близько 60% свого запасу з точки зору нальоту годин. Він може, в принципі, ще продовжувати використовуватися до 2030-2035 року, навіть в умовах достатньо великої інтенсивності польотів, такі, як на сьогоднішній день виконують українські повітряні збройні сили.
Скоріш за все, грецькі винищувачі F-16 Блок 30 ми отримаємо за схемою компенсації інших сторін. Тобто Греція передасть Україні винищувачі, а коли буде купляти нові, то частину суми буде компенсовувати інша країна. Скоріш за все, це США. Зі збільшенням ракетних атак РФ Україні як повітря потрібні винищувачі, аби захистити людей та інфраструктуру. Тож грецькі ефки нам дуже доречні.
Бордель прямо у житловому будинку. Як вам таке? В одному із ЖК Луцька відкрили нібито масажний салон, але, як потім з'ясували, там надавали інтимні послуги для усіх бажаючих.
5:00 ранку. Зараз я вам покажу, що відбувається в даному закладі.
Місцеві жителі постійно скаржилися на таке сусідство. Шум та музика, що лунали вночі, не надто пов'язувалися із заявленими закладом лікувально-оздоровчими процедурами. Ба більше, підозру викликали черги чоловіків, які шикували туди-сюди ледь не цілодобово. Місцеві журналісти провели власне розслідування і навіть спробували зв'язатися із власниками закладу. Утім, поспілкуватися вийшло лише з адвокатом. Той пригрозив їм судом за наклеп щодо сумлінних бізнесменів.
З боку поліції до діяльності на даний час питань немає.
І те, що там балички про інтимні послуги і так далі, це все балички. І дивіться, я хочу наголосити, що розповсюдження в ЗМІ неправдивої інформації є правопорушенням і може тягнути за собою заяву про притягнення до відповідальності, а також позов до суду з приводу захисту честі, гідності та ділової репутації. Тому, якщо там хтось, чи ви, чи хтось вважає, що там щось якесь незаконно проводиться діяльність, то для цього у нас є правоохоронні органи, які повинні цю діяльність припинити.
А це відео вже з Києва. Бійку влаштували поруч одного із ресторанів у столиці. Виявилось, зачинщик – колишній народний депутат Віталій Гудзенко, а разом з ними його сини, до речі, призовного віку. Сам нардеп набув скандальної слави, розповідають, що він і кидав своїх працівників на гроші під час будівництва готелю. В цьому готелі, до речі, дні народження святкують доволі впливові українські політики від партії з ОПЗЖ. Однак сам Гудзенко ще бійку ніяк не прокоментував, та причина її теж невідома. І не здивуюся, якщо пояснення будуть схожі на ті, що з'явилися після розголосу, як у Львові пройшов благодійний захід за участі багатих та впливових українців. Я саме про те, де метою був збір коштів на дрони для ЗСУ. А у підсумку зібрати вдалося аж трохи більше 100 тисяч гривень, що в рази менше, ніж коштував сам захід. Подробиці балу благодійників і того, як же вийшла така ганьба у Олексія Фролова.
Цей шикарний львівський заміський курортний центр місцеві вже охрестили скандальною локацією. Восени 2023-го саме тут власне гучне весілля грав один з фігурантів справи про п'яні секс-вечірки у столиці.
Юрік! Це самий ведучий в мірі! Ой-ой-ой!
Цього ж разу в тому самому закладі осоромилися вже львівські селебріті. Власну гучну вечірку у найдорожчому розважальному комплексі на заході країни влаштували власниці українського глянцевого журналу «П'ємонт». Вишукані страви, дорогий алкоголь, гарна музика та шикарні інтер'єри. 150 віп-гостей розважає Андрій Кіше, Наталка Карпа та гурт «Рандеву». А ведучим вечора заявлений шоумен Володимир Такудіс.
Скоріш за все, це був просто піар і відпочинок.
На заході присутні відомі львівські підприємці, блогери, бізнесмени та політики. Але за задумом усі вони прийшли туди не розважатися, а підтримати військових. Оскільки вечір благодійний, паралельно організатори збирають гроші на закупівлю БПЛА для 80-ї Галицької десантно-штурмової бригади.
Ми й надалі будемо об'єднувати однодумців. Адже, як говорить наш президент Володимир Зеленський, кожен донат та допомога важливі.
А тим паче від багатих меценатів, сумочки яких того вечора коштували по кілька тисяч доларів, а дорогі годинники і прикраси могли сягати десятків і сотень тисяч. Та не сталося, як гадалося. За весь вечір львівські селебріті назбирали військовим лише 115 тисяч гривень.
А хто вирішує, це мало чи багато?
Для розуміння, на тому нібито благодійному вечорі одні лише золоті сережки з оніксами та діамантами самої Анастасії коштували куди дорожче. Журналісти підрахували, у середньому кожен учасник елітної вечірки задонатив на ЗСУ близько 600 гривень. При цьому оренда лише самого львівського залу обійшлася в 7 тисяч доларів. На світло та звук організатори витратили ще 200 тисяч гривень, поїли ж гості того вечора аж на чверть мільйона.
Є люди, у яких дійсно є гроші і які б могли б їх зібрати, долучитися до якогось збору, дійсно допомогти Збройним силам України, а вони просто витратили ці кошти на розваги.
Якщо оцінити гонорар виконавців Кіше, Наталки Карпи та гурту «Рандеву», а також ведучого Володимира Такудіса у 200 тисяч гривень на всіх, а вартість фуршету у 250 тисяч, то можна припустити, що на розваги для еліти витратили суму, за яку бійцям 80-ї окремої десантно-штурмової бригади можна було б купити щонайменше 60 FPV-дронів.
А так для розуміння виглядає решта зборів 80-ї Галицької десантно-штурмової бригади. За 2 дні до скандальної вечірки у Львові десантники разом з волонтерами та небайдужими піднялися на вершину Говерли. В рамках щорічного заходу, який має на меті популяризацію образу українського воїна-захисника, хлопцям вдалося назбирати з простих українців аж 200 тисяч гривень. Львівський бомонд, нагадаю, виявився чи не вдвічі скупішим.
Найбільше мене те, що обурило, навіть не те, скільки вони зібрали коштів. Мені однаково, скільки вони там збирають, на чому вони піаряться. Мені було образливо те, коли я побачила світлини, на яких стояли військові. Військові на сцені. Це було, напевно, найобурливіше, тому що коли військові дивляться на увесь ось цей, скажімо так, пір під час чуми, ну це виглядає саме так.
Унікальне явище, повне затемнення сонця спостерігали жителі Північної Америки. В Україні цю природну дивину можна було побачити тільки онлайн під час прямої трансляції. Наживо видно було лише у Мексиці, США та Канаді. Тож, якщо ви пропустили це сонячне затемнення, не шкодуйте і подивіться відео. Наступного разу побачити, як тіні від місяця закриває сонце, можна буде лише за кілька років. Це все на цю мить. Коментуйте це відео, підписуйтесь на наш канал «Україна сьогодні», щоб не пропустити найактуальніші новини.